Cura te ipsum. Це латинська фраза, яка означає буквально «зціли самого себе». Вона стала відомою завдяки латинському перекладу Біблії, Вульгата він називається. І вона вживається в історії про Ісуса Христа, коли Він прийшов в своє місто рідне, де Він виростав, місто Назарет. Він відкрив свиток пророка Ісаї, він прочитав певний текст, він сказав: «Сьогодні збулося це слово», маючи на увазі, що він є той Месія, про якого писав Ісая. І люди, які були знайомі з ним, з його рідними, з його батьком, які бачили, як він виростав, вони поставились до нього досить скептично, і Ісус вжив цю фразу, приказку. «Ви мені скажете, каже Ісус, лікарю, зціли себе сам». Маючи на увазі, перше ніж когось повчати, зверни увагу на свої недоліки і спробуй їх вилікувати. Якщо ти хочеш, щоб ми повірили тобі, то зроби ті чуда, які ти робив там в іншому місті. Ісусу не потрібно було зціляти самого себе. Ісусу не потрібно було нічого доказувати цим людям. Але на відміну від нього, сьогодні кожен лідер стикається з тим, що він є недосконалим лідером, якому потрібно вести недосконалих людей. Як при цьому залишатись лідером-слугою?
Привіт усім! Дякую, що ви з нами далі. І сьогодні ми говоримо на дуже цікаву тему, на тему, яку ви не знайдете в статтях про hard чи soft скіли корпоративного світу. Я думаю, цим вона стає ще цікавіша. І Грінліф, чи то ми, назвали цю тему і цю характеристику лідера-слуги зцілення.
Так, це досить несподівана тема, і несподівано побачити цю характеристику лідера-слуги в переліку його якостей. Але моє відчуття і моя думка, що цей випуск буде дуже глибокий і дуже корисний для багатьох людей, які називають себе лідерами.
Що ми маємо на увазі під словом зцілення? Мова йде про вміння допомагати собі та іншим у вирішенні внутрішніх конфліктів для того, щоб ставати цілісною особистістю або цілісною командою. Ми говорили в першому випуску, що зцілення походить від слова «цілий», тобто зробити цілим. Це означає, що всі ми, лідери і навіть члени нашої команди, мають в собі цю нецілісність, неповноту чи відсутність цієї гармонії. І для того лідер-слуга, він має наступне мислення: я є лідером не тому, що я кращий, Я є лідером, тому щоб допомогти іншим бути кращими. А для цього мені самому треба зцілитися, змінитися. Лідери-слуги допомагають, якщо по-простому сказати, собі, ще себе почувати краще і ставати іншим кращими. Тому тест на перевірку стосовно цього критерію можна задати наступне запитання. Чи зростають ті, кому я служу, як особистості? Чи стають вони, ті, кому я служу, моя команда, здоровішими, сильнішими, мудрішими, зрілішими і більш схильними до того, щоб самим ставати слугами? Зцілення є природним результатом застосування двох попередніх принципів, про які ми говорили в попередніх епізодах, це слухання і емпатія. Завдяки цим навичкам люди починають відчувати, що їх цінують як особистостей, і долають почуття застрягання і майже постійного пошуку винних в своїх проблемах. В своїй книзі Грінліф сказав наступне: «Є щось тонке, що передається тому, кому служать і кого ведуть, якщо в угоді між слугою лідером і веденим є розуміння того, що пошук цілісності є чимось спільним для них обох».
Для цього він приводить таку ілюстрацію або розповідає таку історію, яка, скоріше всього, була реальною. Він каже, 12 служителів і богословів всіх конфесій і 12 психіатрів всіх віросповідань зібралися на дводенний семінар, присвячений темі, яку можна сформулювати одним словом – зцілення, те, що ми говоримо сьогодні. Голова, який був керівником цієї комісії, він був психіатром і відкривав цей семінар таким запитанням. Ми всі є цілителями, незалежно від того, чи ми служителі, чи лікарі. Чому ми займаємось цією справою? Яка наша мотивація? Як би ви відповіли на це запитання, наші слухачі? Якщо хочете, можете зупинити тут цей випуск і просто подумати, перш ніж ви почуєте відповідь, яку дали ці люди, які там були. Після 10 хвилин інтенсивної дискусії всі присутні на цьому семінарі, вони дійшли згоди. І лікарі, і служителі, католики, євреї, і протестанти. Ось що вони сказали. Для нашого власного зцілення. Тому Грінліф використовує слово «зцілення», як казав тільки що Андрій, в розумінні того, що лідер є в процесі зцілення завжди, він не досягнув досконалості, і він має розуміти, що, допомагаючи іншим, він зростає сам. І також зцілення є один із інструментів лідера-слуги, коли він служить своїй команді. Він хоче допомогти їм позбавитись всього того, що заважає їм досягнути максимального потенціалу, як Бог створив їх. Тобто зцілення – це подвійний процес. Лідер потребує зцілення в процесі свого лідерства, і команда, яку він веде, вона потребує зцілення.
Іншими словами, лідери-слуги розглядають перешкоди в команді, організації як хворобу, і вони вступають в стосунки, щоб зцілити, щоб вирішити цю хворобу, що заважає команді, церкві, організації чи конкретним людям рухатися і розвиватися. І вони як цілителі ведуть до зцілення себе та інших, тому що, зрештою, всі ми хочемо цілісності. Багато людей насправді мають цей зломлений дух і страждають від різних емоційних травм минулого і теперішнього. Зцілення – це допомога іншому позбутися того, що заважає йому чи їй бути тим всім, ким Бог задумав його чи її. Це означає допомогти зцілитись від безвідповідальності, від страху, від егоїзму і так далі. Тобто зцілення – це один з інструментів лідера-слуги, але перш ніж застосовувати його до своїх послідовників, до команди, до працівників, він повинен застосувати це стосовно себе в першу чергу. Якщо зцілення неможливе без дотику до болі іншого, то саме по цій причині багато лідерів не є слугами, які зцілюють, тому що вони ховають свій власний біль і втрачають унікальну можливість стати інструментом допомоги в зціленні іншим людям. Саме про це ми будемо говорити далі, про те, як лідер може пережити особисте зцілення, щоб допомагати іншим членам своєї команди, своїм людям теж бути зціленими і цілісними.
Можливо, щоб краще пояснити ідею зцілення, ми можемо протиставити йому слово ранення. Є лідери, які ранять інших людей, які роблять їм боляче своїми словами, своїм відношенням, своєю байдужістю. Напевно, ми тут з вами, хто говоримо зараз про це, носимо на собі якісь рани чи шрами лідерів, які були в нашому житті. І, напевно, скоріше всього, ми також були лідерами, які ранили інших людей. Для всіх моїх підписників на Патреоні я викладу повну версію аудіокниги Пітера Сказеро «Емоційне здорове лідерство». Але для всіх слухачів зараз я хочу коротко процитувати його розділ, як він назвав його «Тінь». Це ілюстрація того, про що ми зараз з вами говоримо. Коли ранений лідер, не бачучи тих своїх ран, не шукаючи зцілення, він ранить інших людей. І Сказеро говорить саме про це. Він каже, що більшість лідерів шукають нові методи, нові ідеї, нові інструменти, розвивають свої навички лідерства. Але саме перше і важливе завдання, з яким стикаємося ми як лідери, це бути лідером самого себе. Чому воно складне? Тому що воно має торкнутися в нас чогось такого, що часто є занедбаним, забутим чи свідомо відкиненим. Це внутрішні лабіринти нашого серця. Коли я викладаю курс для моїх студентів, то я часто говорю цю фразу, що більшість християнських лідерів, вони знають набагато більше про Бога, ніж вони знають про самих себе.
І оце є причиною того, що лідери зовні виглядають правильними або духовними, але внутрішньо вони є незрілими, і ця незрілість не є духовністю. Вони мають знання, але вони внутрішньо незрілі і вони ранять інших людей. І ось цю незрілість чи раненість Сказеро називає словом тінь. І він каже, тінь – це скупчення неприборканих емоцій, не зовсім чистих мотивів і думок, які часто несвідомі, але вони сильно впливають на поведінку лідера і формують цю поведінку. Він каже, що це така пошкоджена і часто прихована версія того, ким ми є насправді. Не те, що люди бачать, а ким ми є насправді. І він описує цю тінь, вона має різні прояви. Можливо, ви впізнаєте зараз тут себе. Наприклад, це осудливий перфекціонізм. Коли ви проявляєте гнів, коли ви заздрите, коли ви маєте якісь пожадливості, коли ви маєте якусь в серці гіркоту, біль, коли ви обурюєтесь на щось, коли ви хочете спасати інших людей, коли ви хочете подобатись іншим людям, коли ви хочете бути на виду, коли ви не можете зупинитись і відпочивати постійно, біжите за чимось. І ці аспекти тіні можуть бути як і гріховними проявами в нас, так і просто слабкостями нашими чи певними ранами, ось, які потребують зцілення, про що ми говоримо тут. І давайте поговоримо, як ця тінь проявляє себе в лідерстві, щоб ми зрозуміли, як вона працює. Ви спробуйте зараз співставити себе з тим, що ви будете чути. Наприклад, якщо ми любимо вести, бути лідером і навчати інших людей, да, це добре, це добра річ. Це видима сторона. Люди дивляться і думають, що це прекрасно. Тінь – це ненаситна потреба у визнанні, особливо в тих, хто займають публічні ролі на сцені в лідерстві. Навіть щирість перед людьми може бути мотивована бажанням прийняття і одобрення. Тобто ви бачите різницю. З однієї сторони, ми хочемо бути лідером і вести людей і навчати, але тінь, яку ніхто не бачить всередині в нас, це бажання подобатись людям. Наприклад, друге, ми хочемо бути, досконало все робити, якісно це робити. І це добре прагнути досконалості. Але коли це бажання починає управляти нами, коли ми не терпимо помилок інших людей, це перфекціонізм. І Сказеро каже, перфекціонізм – це спосіб заглушити наш внутрішній голос нашого сорому. Ми боїмося бути вразливими, ми боїмося програти, тому вимагаємо від інших якості не тому, що ми любимо людей, а тому, що ми боїмося, що ми програємо. Наприклад, ще одна річ. В нього дуже багато є, але я коротко пройду. Ми любимо служити, да, бути, віддавати себе. І це добре. Людям подобається, коли хтось служить їм. Тінь в служінні – це коли ми ховаємось від інших людей, щоб бути відкритими з ними, або не бути відкритими з ними. Тобто ми зайняті в служінні, але ніколи не маємо близьких стосунків з людьми. Чому? Тому що це наш спосіб себе захистити, щоб не бути з ними близькими.
Подумайте про ці характеристики. Можу ще одну вам сказати річ. Коли ми, наприклад, це часто поширено, ми стоїмо за якусь Божу істину, за якусь вірну доктрину, і інші вважають нас такими ревними оборонцями, знаєте, такого правильного вірування. Але тінь всередині в нас – це коли ми не можемо любити тих, хто не згоден з нами. І ця тінь керована нашою невпевненістю і страхами стосовно нашої компетентності, ці нашої правоти. Ви знаєте, що чим голосніше людина кричить, є така приказка, да, за істину, тим насправді більше вона не впевнена в тому, що вона говорить. І криком або інтонацією голосу вона хоче заглушити свою невпевненість. Що відбувається, коли ми вибираємо ігнорувати ось цю свою тінь? Тому що зустріти її складно. Ми можемо побудувати самозахист таким чином, що ми можемо бути дуже творчими, ми можемо все оправдати, все пояснити, щоб уникнути дослідження нашої тіні або того, хто ми є всередині. І коли ми ігноруємо свою тінь, тобто коли ми от слухаєте ви це і кажете, ну, це не про мене, цього немає в мені. Дивіться, що відбувається з вами. Ваша тінь обмежить або підірве те краще, що є у вас. Я поясню. Ви можете бути обдаровані, але при цьому ви можете бути такі хаотичні, да, спонтанні або дуже контролюючі інших людей. Ви можете бути організовані, але дуже різко реагувати на критику і боятися невдачі. Ви можете бути наполегливі як лідер і працьовиті, але ця пристрасть і наполегливість, вона породжена страхом, що ти не досягнув або ніколи не досягнеш чогось великого, тому ти повинний важко чи повинна важко старатись. Отже, тінь – це не бачити того, що є всередині нас, що насправді рухає нами. Тінь – це коли ми будуємо свою ідентичність навколо нашої діяльності, але так і не знаємо, ким ми є насправді. Коли ми ховаємось, коли ми боїмося, коли ми не хочемо дізнатися, хто ми там є всередині, і ми живемо постійно подвійним життям. Ми успішні зовні і часто вмираючи всередині. Ми далі, так би мовити, поліруємо наші навички лідерства, да? Але Бог дуже часто хоче, щоб ми зробили вибір дозволити йому зцілити те, про що говорить Грінліф, відкупити те, хто ми є всередині, звільнити нас, так би мовити, від нашого успіху або від нашого бажання успіху. Якщо ми не бачимо нашу тінь, то наша тінь обмежить здібність служити іншим людям. Тому що до того рівня, як ми усвідомлюємо нашу тінь і будемо працювати з нею, до того рівня ми допоможемо іншим зустріти їхню тінь. Ви почнете бачити ось цю тінь інших людей, їхні приховані мотиви, їхні незрозумілі такі хаотичні вчинки і бажання, коли ви розберетеся із своєю тінню. Казав мені мій наставник, якщо ми хочемо війти в серце іншої людини, ми спочатку повинні війти в своє серце.
Що більшість лідерів не роблять, тому вони не знають себе. І тоді запросити інших людей ввійти в своє серце. Ще одне, ваша тінь засліпить вашу здібність бачити тінь інших. Ми вже про це трошки говорили. Коли ми не звертаємо увагу на свою тінь, да, ми не будемо бачити, бо будемо сліпі і не зможемо зрозуміти тінь інших. І ця сліпота дозволить нам, ідеалізувати певних людей. Тому в нас так багато є розчарувань. Так, ніби вони ось ідеальні. Всі люди мають тінь. Ми повинні це зрозуміти. І ми можемо когось ставити на п'єдестал, робити ідеальними, при тому всьому розчаровуватись в них і забувати, що ці люди також вразливі. Я хочу закликати вас, друзі, подумати про цю тему. Я казав, вона така досить глибока і досить важлива, і порозмірковувати про неї. Декілька порад на кінець, як нам розібратися з тінню, або почати процес такого розбирання. По-перше, назвіть свої почуття своїми іменами. Дуже часто ми подавляємо свої відчуття, особливо коли ми в служінні. Що ви відчуваєте? І як ви почуваєтесь стосовно того, що ви відчуваєте? Страх, гнів, відчай, депресію, невпевненість. Тобто спробуйте зазирнути в своє серце, щоб зрозуміти, що вам приносить радість, що вас злить, що вас засмучує, чому ви хвилюєтесь, чому ви в стресі. Тому що те, що заставляє вас так почувати, те й керує вами, те й управляє вами. Ще одну дам таку пораду, я не можу її розказати до кінця, але такий інструмент ви можете погуглити і знайти. Спробуйте використати генограму, щоб дослідити вплив свого минулого. Да? Це намалювати те, як ваша родина вас сформувала. Ми робили це багато разів із студентами. Я вам скажу, що є дуже багато історій після того, як студенти почали бачити, чому вони такі є, які вони є. Вони почали бачити свою тінь. Розкажу на один просто приклад. 30-літній чоловік. Добрий, такий якби гарний, розумний, освічений. Коли він зробив цю річ, він розказав історію про те, як, будучи підлітком, батько, прийшовши додому, і цей хлопчик, будучи підлітком, батько його покарав, не розібравшись в тому, в чому не була його вина. Бачите, пройшло вже 15 років плюс, і він це пам'ятає. І він каже, я коли малював цю схему, я побачив, що я дуже болюче або агресивно реагую на несправедливість. Коли я бачу якусь несправедливість по відношенню до когось, або коли бачу якусь несправедливість по відношенню до мене, я реагую дуже агресивно. І він зв'язав це з цією історією, яка відбилася в нього в серці, і це його тінь. Він пережив несправедливість, але він не позбавився від тієї несправедливості у своєму серці. І він тепер не може реагувати правильно на інших людей.
Тому це третя річ, продовження. Спробуйте побачити ось ці негативні такі сценарії або послання, які передані вам або сформовані вашими батьками. Ну, наприклад, напевно, багато з нас це пережили. Що б ви не робили, це завжди буде недостатньо. Да, і людина виростає, і вона боїться брати за щось нове. Ось це ми говоримо, де треба зцілення нам, або де треба зцілення нашій команді, якщо ми розпізнаємо це в ньому. Вона боїться, що в неї не вийде, і вона буде почувати себе погано. Доповненням до цього, наприклад, ви приносили четвірку, коли ми вчилися по п'ятибальній системі, да, а батьки казали, що?
А в когось 5 там, сусідки.
А в когось 5, да? Ось цей перфекціонізм. І людина буде намагатися зараз бути ось цим таким відмінником не тому, що вона любить людей, да, чи любить Бога, якщо це в служінні, а тому, що вона боїться почути ось це ти. Хтось пережив розлучення батьків, і тепер він не може довіряти людям. А в когось, ну, наприклад, сварилися вдома. І зараз ця людина уникає сварки чи будь-якого напруження, тому що це нагадує те, що було в минулому. Наприклад, сім'я працювала важко, і ця людина засвоїла таке послання, що ти важливий або ти цінний тільки тоді, коли ти робиш щось, коли ти щось досягаєш. Ну, ви вловили ідею, да? Чому я це говорю? Тому що ось це те, про що ми кажемо. Нам потрібно нам самим зцілення, і ми повинні розпізнати в людях, яких ми ведемо, ось цю тінь, і де їм потрібно зцілення, бо ця тінь заважає їм досягати успіху. І останнє скажу. Шукайте відгуки від таких людей, яким ви довіряєте, від наставників, які можуть побачити і розпізнати у вас те, що ви не бачите самі в собі. Трошки пізніше в цьому випуску я вам розкажу декілька історій, як мої наставники допомогли мені побачити мою тінь.
Якщо я правильно зрозуміла, то ми говоримо про непережитий біль, який впливає на життя і служіння лідера, і який падає тінню на його можливість служити іншим. Тобто це може бути якийсь досвід, може бути якась рана, може бути якась історія, яка просто тягнеться, яку він не відпускає, і яка безпосередньо впливає на те, що коли виникає ситуація якась, можливо, схожа або тематична, то я не можу допомогти, якщо я варюсь в такій самій болі, умовно.
Я би сказав, не просто не пережитий біль, але пережитий біль, але не зцілений біль є в людині.
Угу.
Я можу привести тобі особистий приклад. У мене був наставник, який приїжджав до мене, жив в моїй сім'ї, ми разом служили. Він був старший по віку мені як батько. І він спостерігав за моїм життям. І одного разу, дивлячись на моє життя і служіння, він сказав мені: «Саша, ти будуєш башту». Напевно, хто знає, мене вже чули цю історію, я декілька разів розповідав. Я не зрозумів, що він мав на увазі. Да, він побачив тінь в мені.
І він каже, є така притча, що кожен чоловік, який живе на землі, хоче побудувати башту. І ця башта – це його таке якби досягнення. Він хоче щось досягнути. Да? Вона складається з його різних там маленьких досягнень, оцих, ким він є. І він хоче побудувати башту, яка вища за башту його батька. І поки він будує цю башту, напружено старається стати кимось, каже, він не бачить того, що по землі вже ходять чоловіки там, а він же ж на башті сидить, які впали, намагаючись побудувати цю башту, які, зламалися. І вони дивляться на нього і кажуть, він скоро впаде, він скоро впаде. І він зробив таку паузу, подивився на мене і сказав мені, Саша, ти скоро впадеш. Мені було 30 плюс трошки. Я не розумів тоді, що він має на увазі. Я не бачив ту тінь, яку він бачив в мені. Але він, будучи служителем уже довший час, він побачив в мені, що мною керує бажання досягнути успіху. Це та прихована сторона була. Я її не бачив. Я щиро вірив, що я хочу досягнути гарних результатів в служінні. Але там глибоко всередині це було бажання таке стати успішним, визначним, важливим. Це правда, це так і сталося трошки пізніше, але він розпізнав це раніше. І коли ми ще поспілкувались, він розповів мені свою історію. От добрий наставник, він розказує історію, як він розпізнав свою тінь. Але це в його випадку вже було йому років 50. Він каже, Саша, я хотів померти за кафедрою. І якщо б ви почули це збоку без контексту, да, то ви подумали би, який благородний чоловік. Він хотів би в служінні Богу завершити своє життя. Але коли він розказував мені контекст, то він побачив в своєму серці, що бажання померти за кафедрою – це було таке бажання успіху і визнання. І він сказав мені цю фразу. Напевно, я зробив своє служіння ідолом для себе, і Бог його забрав у мене. Тому що він був змушений залишити церкву через певні обставини, які від нього не залежали, і його мрія або бажання успіху, воно геть було зруйноване. Ось як тінь може працювати в нас, як може обмежувати нас. Зовні виглядаємо ми по одному, але всередині у нас є щось, що має зовсім інше коріння і зовсім інші мотиви. Наразі ця частина нашого подкасту, яка буде у вільному доступі на всіх платформах, завершилась. Якщо ви хочете слухати повну версію цього випуску з практичними порадами та застосуваннями нашої сьогоднішньої теми, переходьте за посиланням під цим випуском та ставайте підписниками на моїй платформі Patreon. Ваш вклад допоможе нам в подальшому розвитку. Також нагадую, що після кожного випуску ми пропонуємо перелік запитань для обговорення з вашою групою чи командою. Дякую вам.